Всім привіт! Сьогодні в Україні налічується понад тридцять міст, які мають тролейбусний рух. Проте є такі міста, у яких тролейбуси пройшли ремонт. Сьогодні ви дізнаєтесь про п'ять міст України, у яких з'явилися тролейбуси. Отож, поїхали. Рівне – це місто в Рівненській області. Тролейбус Шкоди чотирнадцять Р сто вісімдесят п'ять з'явився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було завершено будівництво тролейбусу Шкоди чотирнадцять Р сто п'ятдесят один. Проте двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з'явився тролейбус Шкоди чотирнадцять Р сто сімдесят три. Миколаїв – це місто в Миколаївській області. шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з'явився тролейбус ЗІЛ шістсот вісімдесят два бортовим номером тридцять один тридцять чотири. Однак дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з'явився тролейбус ЗІЛ шістсот вісімдесят два бортовим номером тридцять один п'ятдесят один. Київ – це столиця України. сьомого червня дві тисячі дванадцятого року з'явився тролейбус Богдан Т сімдесят сто десять бортовим номером тридцять три сімдесят три. Однак шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року з'явився тролейбус Шкода чотирнадцять Р триста п'ятнадцять. Івано-Франківськ – це місто в Івано-Франківській області. Тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто дев'яносто п'ять з'явився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Проте двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з'явився тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто вісімдесят два. Дніпро – це місто в Дніпропетровській області. Тролейбус Белкомунмаш триста двадцять один нуль нуль Д бортовим номером десять десять з'явився дванадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Однак у Дніпрі з'явилося одинадцять вживаних та чотири тролейбуси ЗІЛ шістсот вісімдесят два. Отож, до побачення.